Отже, триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо один, і ми спілкуємося з Іваном Киричевським, експертом Defense Express. Говорити будемо про іранські дрони і про їхню ефективність і здатність України протидіяти цій загрозі. Вітаю вас, пане Іване.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про те, що це за дрони такі іранські і чи такі вони страшні, як їх малює нам російська пропаганда.
Ой, ну російська пропаганда завжди малює страшне, щось таке страшне, яке потім не проходить реальну перевірку боєм. Ну, давайте для початку уточнимо, знаєте, тут варто навіть пояснити, чому, чому, скажімо так, ці навіть іранські дрони камікадзе варто скоріше назвати архаїчним словом літаки-снаряди. Тому що, ну, дрон камікадзе – це взагалі такий вид зброї, ну, який розрахований на те, щоб знищувати цілі безпосередньо на полі бою. Причому цілі, ну, такі рухомі, там, типу танк, самохідні артилерійські установки, ну, або засоби П П О. Відповідно, для таких систем там закладається можливість літати довго і наматувати великі відстані, буквально для того, що над полем бою доводиться літати, ну, постійно. Грубо кажучи, вважайте, ну, це якби з гармати відстріляли снаряд, але він не одразу падав би на ціль, ну, а кружляв би так от навколо, поки вибирав би щось цікавіше. Ну, як приклад, от коли Азербайджан вів війну проти Вірменії у дві тисячі двадцятому році, дрони камікадзе – це був саме той засіб, який знищив засоби вірменської П П О. Не протирадіолокаційні ракети, що цікаво, саме дрони камікадзе. Саме там якраз і для того був цей трюк, щоб там ці наводити Ан два з вибухівкою на борту дистанційно керовані, тому що щоб виявляти позиції вірменської П П О і на виявлені позиції закидати ці от дрони. Тобто, як можете зрозуміти, такий засіб зброї, ну, повинен мати відповідну гнучкість, відповідну досконалу електроніку, ну і, знаєте, можливість там перенаводитись на цілі буквально в режимі реального часу. Що ми маємо в випадку з іранськими дронами? З однієї сторони, ну, там доволі потужна боєголовка. двадцять кілограмів вибухівки, ну, для порівняння в російських аналогічних системах один-два кілограми. Тобто, ну, такий, знаєте, потужний снаряд, який там, якщо впаде, так впаде, вибухова хвиля буде. Але електроніка там дуже примітивна, яка не дозволяє уражати рухомі цілі. Дозволяє працювати тільки по стаціонарним цілям, ну, наприклад, там, знаєте, десь вкопана САУ на позиції, яка не встигла там від'їхати, ну, або, як це буває переважно, так звані адмі... як там, центри прийняття рішень, як ці кремлівські пропагандони заявляють. Тобто, знаєте, ціль, яка нікуди не поїде, бо там примітивна електроніка. І, відповідно, із-за примітивної електроніки там фактично дальність дії дуже падає. Росі... ці, Іранці чи росіяни заявляють про дев'ятсот кілометрів дальність польоту, але, скажімо так, ефективність дальність застосування, яка показана під час боїв в Україні, це максимум двісті кілометрів. Виходить, що росіяни пускають ці дрони камікадзе по Одесі, по Миколаєву чи десь по Кривому Рогу, знаходячись взагалі на території тимчасово окупованої Херсонщини. Знову ж таки, є ще такий, знаєте, інтересний нюанс, що за деякими даними ці іранські дрони взагалі допома-, як мінімум допомагають застосовувати іранські інструктори, ну, чисто тому, що там софт написаний, пардон, програмне забезпечення на перській мові фарсі. Ну, як, мабуть, можете зрозуміти, серед росіян, ну, не так багато людей, які знають усю іранську мову. Ну, просто в історії з цими іранськими дронами просто спрацював такий фактор психологічної неочікуваності, тому що, ну, давайте ж пригадаємо, е, тема з передачі Б П Л А від Ірану до Росії там крутилася в ЗМІ різного роду, там мінімум місяць чи навіть два. Там заявлялись такі більш складніші системи, наприклад, Шахід сто двадцять дев'ять, копія американських оцих розвідувально-ударних безпілотників «Предатор», ну, або Мохажер шість, там теж щось таке схоже, розвідувально-ударне. Наші повітряні сили готувались протидіяти саме цим моделям безпілотників, як можемо зрозуміти. А тут, виходить, приїхало щось таке, ну, дуже, скажімо так, мале за розмірами, тому що м, іранські безпілотники, вони мають довжину фюзеляжу всього три метри і розмах крил всього два метри. І, відповідно, таки в радар дуже складно побачити. І знову ж таки, коли ця штука летить, вона має такий специфічний зап-, не запах, а звук, наче як реально мопед летить. Ну, там, тому що там, якщо там розбирали наші фахівці цей безпілотник, там реально двигун від мопеда стоїть. Тому цю штуку назвали літаючий мопед або балалайка. Відповідно, в радар побачити складно, виявити заздалегідь теж складно, і тому от іноді так траплялося, що коли перші ці от дрони, наприклад, пролетіли над Одесою, стріляло все, що тільки може, стрілецькою зброєю, тому що, ну, це було неочікувано. Ну, але, з іншої сторони, як там, по мірі того, як наша П П О навчилася ці дрони збивати, тому що вже збили, здається, вже мінімум шістдесят шість відсотків з тих, що застосовано, то навчились збивати і зенітними кулеметами, і з П З Р К, і навіть зенітно-ракетними комплексами. Було таке, що двома ракетами змогли збити навіть чотири іранських дрони. Тому, ну, от, як там, вони можуть розповідати що завгодно, але якось не та ефективність, яку... Так, це не та ефективність, про яку розповідають кремлівські пропагандони.
Пане Іване, це ви розповідали про цей дрон «Шахід», та який росіяни чомусь, та, які йому, вони йому, його чомусь називають «Герань», чи вони щось туди вносять, коли вони його це перемальовують там чи переназивають?
сто тридцять шість і сто тридцять один.
Ну, якщо цілий же ж напис «Герань», ну от, <laughs> демонструють світу свій видатний русский язик. Що, це ж це, це ж їхня скрепа. Ну, якщо серйозно, ну от вони таким чином просто намагаються замаскувати кількість реально наявних у них дронів, тому що там ще ж поряд з «Герань», ну цим, як там, великим русским словом «Герань», є ще ж напис М, ну, М і тризначне цифро, чи, число. Ну, по логіці орків це такий дуже геніальний винахід, як би це приховати реальну кількість дронів. Ну, типу, якщо тризначне число, значить їх дуже багато. Ну, але цей фокус, ну, знаєте, якось він ще з п'ятдесятих років минулого сторіччя відомий, і тільки чомусь орки на наше, на наш превеликий жаль там застряли цивілізаційному рівні, бо як були, були б трохи цивілізовані, то б і, в принципі, не пішло б воювати.
А стосовно іншої тої модифікації Моджахер, чи наскільки воно відрізняється від цих шахідів? Герань?
Ну, це, як там, формально це розвідувальний ударний безпілотник, ну, за класом як наш Байрактар.
Угу.
Тобто в теорії, якби там була б хороша електроніка і оптико-електронні станції, ну, росіяни могли б застосовувати ці всі мохажери, як там ми застосуємо наші Байрактари. Але, з однієї сторони, на превелике жаль, щастя, на цих іранських дронах типу Мохажер теж стоїть доволі примітивна електроніка. З другої сторони, цих іранських дронів Мохажер шість в природі існує менше, в принципі, в природі, аніж у нас лише є байрактарів Т Б два. Тому росіяни вимушені ці Мохажери шість економити. Ну, знаєте, використовувати хіба що для координації ударів цими дронами камікадзе Шахід сто тридцять один і сто тридцять шість, цими балалайками. Там якраз показово було, що коли йдеться під час якоїсь атак на Одещину спочатку були збиті три ці балалайки, а потім вслід за ними і Мохажер збили, який літав там поряд і намагався щось там коригувати. Тому що, повторюсь, ці всі дрони, іранські дрони камікадзе, вони не здатні самостійно перенаводитися навіть за командою оператора на цілі якісь під час нальоту. Там дуже, скажімо так, складний механізм на наше превелике щастя.
Пане Іване, то правильно я розумію, що вони в основному дійсно ціляться по якихось об'єктах інфраструктури, цивільної, можливо, військової, а на полі бою, ну, вони практично нам не потрібні.
Ну, знаєте, є ще ж одна річ, що взагалі ж насправді ці всі махажери, ну, тобто ці іранські дрони камікадзе, вони, росіяни почали застосовувати безпосередньо проти наших наступаючих військ на Харківщині, і це мало свій відповідний ефект. Там New York Times втрати від цього заявлялись, словами наших військових, повторювати не буду, але ну, тоді це було дуже такий болючий удар, знаєте, ну, от виглядало, що от, ох, щось вундерваффе приїхало, але очевидно, в силу цього фактору, що цих от дронів камікадзе у росіян мало, як і в іранців, їх доводиться економити. Тому, знаєте, зараз в буквальному сенсі всі ці дрони камікадзе застосовуються замість стратегічних крилатих ракет. Ну, серйозно, виходить, раніше росіяни били по Одесі стратегічними крилатими ракетами рівня «Калібр» чи Х сто один. А тепер перейшли до, тихо скажіть, до дронів камікадзе.
Пане Іване, ну і не можу не запитати при нагоді та стосовно ось цієї інформації, яка сьогодні з'явилася, про якийсь підводний апарат там чи торпеду якусь Посейдон, нібито підводний човен, на який воно базується, вийшов з, з точки базування і якісь може загроз, загрози нести. Що вам відомо про це? Чи може бути це теж така інформаційно-психологічна операція з боку рашистів?
Ну, це інформаційно-психологічна операція з боку рашистів чисто от полякати, тому що, ну, це Посейдон, це, по суті, велика така міні-підводний, міні-підводний човен з ядерною бомбою на борту. А раз це міні-підводний човен, він топиться як звичайний підводний човен, і ця вся красива картинка, яка там, яку малюють кремлівські пропагандони, що допливається цей Посейдон до берегів Америки, влаштовує ядерний шторм, ну, не спрацьовує. Ну, розумієте, от вони зараз в такій ситуації, коли навіть ядерний шантаж в них не дуже спрацьовує, тому доводиться, ну, вибачте, займатися моделюванням понтів. Ну, наприклад, ми тут вам ядерний шторм влаштовуємо із зброї, яка не спрацює.
А стосовно якраз боротьби з такими Посейдонами, чи є можливість в Україні, чи все-таки це треба розраховувати на можливість з боку удару з боку НАТО?
Та Туреччина не пропустить. Тому що те ж десь, ну, на північному флоті їм доведеться пливти Середземне море і потім намагатися пройти через Босфор і Дарданели в Чорне море. А відповідно, ну, знаєте, як би там Ердоган не загравав з Путіним, але є одна штука, що якби, як там, на наше щастя, Туреччина наглухо закрила прохід російським кораблям в Чорне море. Тому нам ці Посейдони взагалі не грозять. З іншої сторони, навіть якби ці моделювати таку гіпотетичну катастрофічну ситуацію, що ці Посейдони до нас доплили б, наші військово-морські сили б з усім, ми, з усім цим обмеженим арсеналом впорались з тим, якби їх втопити.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Іване, за ці коментарі. Отже, експерт Defense Express Іван Киричевський був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Іване.
На все добре.
Дякуємо.